Так що виникає питання, який саме план Дрісколл обговорював із російськими представниками. Той план, який Вітхофф і Кушнер створили у тісному співробітництві із представником Путіна, чи той план, який вже був змінений після того, як із ним ознайомилася українська сторона. Також досить цікавим є факт, що у Кремлі говорять не про мирний план Трампа, а про чорнетку цього мирного плану, яка нібито була надана російській стороні. Зокрема, про це сказав прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков. І ці слова російського чиновника відрізняються від попередньої реакції Кремля, коли Пєсков, а перед цим прес-секретарка російського міністерства закордонних справ Марія Захарова підкреслювали, що вони нічого не знають про мирний план, який був оприлюднений у американських медіа і став справжнім політичним скандалом для трампівської адміністрації. Пєсков підкреслив, що цей план відповідає духу Анкоріджа.